Привіт! І я вам сьогодні покажу, як можна, е, що робити, якщо Wi-Fi сірий. Для цього нам понадобиться програмка Root Exporter. І, і для цієї програмки вам спода- понадобиться root права. Е, і ви можете подивитися моє предыдущее відео. І, і, і заходимо в папку е, System, шукаємо її. Гортаємо вниз, а о, і System. Нажимаємо. І вибираємо ще папочку E T C. Гортаємо вниз, гортаємо, гортаємо. Удаляємо оцю гоцбак. Удалить. І нажимаємо на гоц. Редактор текста. І удаляємо оцю е, нижню строфу. Сохранить и выйти. А потім перезагружайте ваше устройство. Ну, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!